Угорщина – це країна, яка знаходиться в Центральній Європі. Її територія складає дев'яносто три тисячі квадратних кілометрів, а населення – майже десять мільйонів. Вона межує з такими країнами, як Австрія, Словаччина, Україна, Румунія, Сербія, Хорватія та Словенія. Столицею країни є Будапешт. Окрім столиці, великими містами також рахують Дебрецен, Сегед, Мішкольц, Піч, Дьор та Ніредьгаза. Найвищою точкою є гора Кекеш, яка складає тисячу чотирнадцять метрів, а найважливішими річками є Дунай, Тиса, Драва та Марош. Найвідоміші озера – це Балатон, Веленцеї та Ферте. Історія Угорщини починається з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли був розпад Австро-Угорщини. Це парламентська республіка, в якій панує демократія. Главою держави є президент Новак Каталін. Уряд є виконавчою владою, який очолюється прем'єром Орбаном Віктором. Угорщина є великою індустріальною країною з розвиненою економікою. Основні галузі промисловості включають автомобільну, хімічну, електронну та машинобудівну промисловість. Країна також має розвинену сільськогосподарську галузь, зокрема вирощування зернових, картоплі, овочів та фруктів. Оскільки Угорщина є в складі Європейського Союзу, це сприяє зростанню торгівлі та інвестицій. Крім того, країна має розвинену туристичну галузь, що приносить значний дохід. Грошовою одиницею є форінт, а також Угорщина стоїть на п'ятдесят восьмому місці по економіці світу. Окрім угорців, на цій території також проживають німці та роми, а головними релігіями вважають католицизм та протестантизм. Архітектура цієї країни вражає своїм багатством. Однією з найбільш визначних архітектурних споруд є будинок парламенту в Будапешті, який є одним з найбільших та найкрасивіших парламентських будинків у світі. Культура Угорщини є надзвичайно різноманітною та цікавою. Вона вражає своєю унікальністю та багатством. Угорська мова належить до фінно-угорської мовної групи і є однією з найстаріших мов Європи. Література має довгу історію з видатними письменниками, такими як Мадач Імре та Петьофі Шандор.
Музика відома своєю унікальністю, зокрема угорськими народними танцями та музичними інструментами, такими як цимбали та флейта. Угорська кухня вражає своїм смаком. Традиційна угорська кухня включає в себе страви з м'яса, печені та гуляш. Відвідавши цю країну, ви обов'язково захочете приїхати сюди ще.